Я Анастасія Даугуле, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають і, найголовніше, як вони діють у часи війни. Сьогодні слухаємо історію співака, композитора, а нині захисника України Коля Серга у нас у студії. Вітаю.
Добрий вечір.
Я коли готувалась до програми, я думала, як вас представити. І замислилась, бо у вас чимало іпостасей професійних, але зараз ви у лавах Збройних сил України. Як ви себе зараз ідентифікуєте? Якщо спитають, Коля Серга – це хто?
Тут дуже залежить від того, хто буде питати. А так, загалом, я військовослужбовець. Зараз вся моя робота присвячена саме цьому, наближенню перемоги.
Яку посаду займає?
Яку посаду я займаю в Збройних силах України?
Так.
Це секрет.
<laughs> Добре, яке у вас звання?
Лейтенант. Ну, нещодавно так отримав лейтенанта, був до цього молодшим лейтенантом.
Лейтенант.
А зараз лейтенант, тобто з нового року.
Я вас вітаю.
Дякую.
Дуже стрімким виявився ваш шлях від КВНщика, гумориста, ведучого розважального тревел-шоу до лейтенанта Збройних сил України.
Ну, бо я, ну, скажу чесно, я не обирав цей шлях, знаєте, типу, заздалегідь, типу, я не думав, що воно туди вийде. Просто видимость ноль, идем по приборам, якось був такий анекдот. Тому просто орієнтуємося по ситуації, там, де було потрібно жартувати і бути на сцені КВН, я це робив, бо відчував це тут. А зараз відчуваю, що потрібно бути у Збройних силах України, потрібно бути і вкладати весь той досвід, що я збирав по дорозі в нашу перемогу, і я займаюся цим.
Скажіть, будь ласка, чи ви озираєтесь навколо вашої колишньої професійної шоу-бізнесової тусовки, скажімо так? Як повели себе зірки шоу-бізнесу? Як повели себе зіркові українські співаки? Ми знаємо тих, хто поруч із вами в лавах Збройних сил боронить Україну, але це одиниці. Ми знаємо їх прізвища всі. Взагалі витримала українська шоу-бізнесова спільнота це випробування війною?
Я знаю, що просто на початку повномасштабного вторгнення мене здивувала поведінка Регіни Тодоренко і там ще колег по РЛРешка, бо ми пересікалися, і я тоді записав звернення.
Это война. Здесь нет полутонов. Ты или против, или за.
Даже невысказанная позиция является позицией. Каждое наше действие или бездействие приводит к результату, хотим мы этого или не хотим. И популярность – это ответственность.
А от скажіть мені, взагалі артисти і співаки, на ваш погляд, мають показувати високий приклад моральної поведінки? Чи суспільство забагато хоче просто від звичайних людей, просто вони співають на сцені і відомі?
Ви знаєте, справа в тому, що є ті, хто керує настроями загальної аудиторії, і тоді вони можуть направляти. І це висока свідомість і висока саморефлексія. Свята Тарабарова, Вакарчук Святослав, Олег Скрипка. А є ті, хто керується аудиторією, тож вони підлаштовуються під той стан, під те, чим вона дишить. І ми бачимо там середній, скажімо так, зріз такий по загальній аудиторії, і поки що він недостатньо потужний, він недостатньо замотивований, ще недостатня кількість людей зробили, знаєте, свою таку особисту перемогу.
Вже майже рік триває війна, і багато хто з нас забув, яке було життя до. Але всі ми, напевно, пам'ятаємо день початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого. Я знаю, що у вас був навіть концерт запланований саме на 24 лютого, як в кіносценарії.
Угу. В Миколаєві. В Миколаєві, да, так досі висять бігборди і сітілайти, Коля Серга, концерт.
24 лютого.
24.02, так, і ну, ми коли працюємо на півдні, то обов'язково фоткаємося знову з цим сітілайтом.
Так, і ви на шляху до Миколаєва були в Одесі.
Ні, я був в Одесі, так, я зупинився на ніч, бо там були такі перепони з авто, і тому дуже пізно виїхали, зі Скрипалем поїхали.
Так.
І їдемо, я розумію, що вже втомлююся, там третя ночі. Я кажу, зупиняємося в Одесі. Ми зупиняємося, і о 5-й, здається, дзвінок був від тьоті моєї. Я піднімаю трубку, кажу, так. Вона каже, щось почалось. Я такий, І тут вже починаю чути вибухи. Я такий: ого. І я пам'ятаю,
Перша думка.
сижу. Перша думка була, що я не розумію, що відбувається. І друга думка була, що я зараз не в стані зрозуміти, що відбувається. Я швиденько раціонально розмислив, що я поспав 2 години, і зараз буде дуже великий кіпіш і перенасичення інформацією. Тому зараз я, якщо буду сидіти і дивитися, що відбувається в Телеграмі, то просто буду втрачати час, тому мені потрібно поспати. І я відключив звук, поставив собі будильник, там, здається, на 9 годину.
Почалась війна, ви вирішили виспатись.
Так. Так, я просто розумів, що, ну, так швидко там сюди не дійдуть. Зараз люди будуть в паниці. Тож, ну, буде кіпіш. Тому краще, щоб трошечки з цією інформацією загалом простір вже побув. Бо я зараз не зможу прийняти рішення правильне.
Ви, напевно, єдина людина в Україні, яка вирішила спати далі
Об'єктивне. <laughs> Напевно. Ну, і я поспав до 9, прокинувся і вже так почав читати, що там, де, хто, кому там, що потрібно допомогти.
на початку війни. Але в Одесі міг висадитися десант.
Так.
Це ж була теж небезпека з моря.
Саме тому 25 лютого я пішов до Збройних сил України. І ми прийшли, нам одразу видали зброю, і одразу в перший день ми пішли патрулювати.
У вас був військовий досвід?
Ні, не було. І тому було страшно, дійсно. І ми якраз захищали.
Ви вміли автомат тримати в руках?
Ну, я військову кафедру проходив, але, ну, там трохи ми стріляли, ну зовсім трохи. Тож я на стріл був там три, здається, три набої. <laughs> Ну, це як тоді видавали там тан-тан-тан, все, наступний. Ти вставав, інший лягав і стріляв. Тому в мене був рівно такий досвід. І ми прийшли туди, там у нас було десь 100 з чимось людей в особового складу. Майже всі мобілізовані, тож без досвіду військового. Там кілька людей тільки були, хто служив в АТО. І все. І це якраз був стратегічний об'єкт. От ви казали про десант. Якби десант висаджувався в Одесі, він би йшов
Якраз на вас.
через цей об'єкт, бо їм це було б вигідно зайняти, і туди легко підступитися зі сторони моря. Тому ми там дуже пильно працювали, і тому дійсно було страшно. Було страшно, було незрозуміло, і тому вже там через 2, здається, дні, а я йшов, звісно, без гітари служити. Через 2 дні з'ясувалося, що там десь є гітара, причому на ній написано «Капелан», це гітара капелана була, з інвертарним номером.
Я вам расскажу за всю Одессу. Эй, Путин, вас никто не верит здесь всерьез. Вы гроза для НАТО и ЕС, допустим, а в Одессе вы обычный поц.
Було зрозуміло, що просто дуже-дуже високий стрес і в нас, і в, ну, типу, в мене, там, в Мойсея, і в людей, які з нами служать. І ніхто не може спати, тому що у нас, ну, 2-3 патрулювання в день. То виходить, що між патрулюванням не можеш спати, ти постійно в цьому стресі, ще й новини читаєш. І було зрозуміло, що потрібно починати з цим працювати. І я почав робити кожен вечір. Кожен вечір там у нас хол був в одній з будівель, такі концерти. Співали, розмовляли, вірші читали. І воно стало допомагати і нам, ми змогли спати, бо психіка розминається. Розминається, стає більш гнучкою, ти там не зациклен по колу одна і та ж думка, там, чи кілька думок, а вже є варіації. І хлопцям цим допомагали, і навіть там десь щось я один день, ну, хотів відпочити, і я приходжу, а там вже сидять. Ну що, де концерт?
Де концерт?
Так, і потрохи нас там сарафанне радіо почали там, позвали поїхати там, до 28-ї бригади, потім там до штабу забезпечення. І ми почали їздити по Одесі, працювати так в вільний від патрулювань час.
Так.
А потім по Одесі, Одеській області.
Дає під хвіст панькам гармата!
А потім командир через когось там дізнався, каже, визвав мене, каже, так, що ти що, звізда? Я, ні, він не знав, він взагалі там була дуже смішна історія, коли ми приходили призиватися.
А командир не знав, хто ви такий.
Ну, я їхав, у мене було два концерти Миколаїв і Одеса, типу, наступного дня. І я взяв два костюми з собою, і в одному, типу, приїжджаю в Миколаїв, типу, я в ньому приїхав, в інший перевдягаюся. А в тому їду в Одесу, типу, я перевдягаюся. Ну, як то. Максимально компактно, і щоб, ну, не втрачати статус, типу, артист.
І ви такий нарядний прийшли в армію.
Я прийшов, да, там такий костюм в клеточку, здається, він. В пальто, червоні такі ботинки. Я заходжу, командир мені потім розказував, що він бачить, думає, кого мені привели? Ну, а потім він побачив, що сумлінно виконуємо свій обов'язок і в патрулюваннях, і плюс в свій вільний час починаємо відпрошуватися, їздити там працювати, плюс почали підключати гуманітарку, там збирати, там забезпечувати всіх необхідним. Він каже, слухай, ну, типу, прикольно, типу, молодець. І через якийсь час мене звільнили від патрулювань. Тож я патрулював, там окопи рили, забори ставили. Ну, коротше, працювали во все. Він каже, так, давай, типу, концентруйся там, от якраз на По гуманітарці і по концертах. І тоді вже я почав їздити в Миколаїв, типу на південь. Тобто ми в'їжджали весь південь, плюс коли командир їздив в Київ, я їздив з ним, приїжджав в госпіталі військовий, я там ходив по хлопцях. Потім пройшов ще час, ще географія розширювалася. Потім був момент, де от такого, як це сказати, розпуття. Я поїхав, навчився на марксмена, ну, піхотний снайпер в десантно-штурмові війська. І якраз планував вже, ну, типу, за цим фахом рухатися. І потім ми зустрілися з людьми тут з військового керівництва, які кажуть: слухайте, ви робите дуже важливу справу, те, що ти робиш. Давайте, потрібно на цьому акцентуватися, бо головнокомандувач зараз піднімає якраз питання морально-психологічного стану.
Так ви не стали снайпером, а стали культурно-деокупаційним підрозділом Збройних сил України.
Культурний десант – це об'єднання відомих українських митців, спрямоване на зміцнення бойового духу і морально-психологічного стану українських військових. Правильна мотивація і збалансований внутрішній стан допомагають воїну ефективно воювати, винищуючи ворога та зберігаючи своє життя, а також легше абілітуватися до мирного життя після перемоги.
Я один из чертей в этой гребаной мгле. Так буде чесно, так буде чесно.
В лавах культурного десанту їздять артисти, працюють з бійцями вздовж лінії фронту. Десь разом артисти, десь по окремості. Ми випрацювали спеціальний алгоритм, як працювати, з чого починати, чим закінчувати, в яких випадках. Наприклад, є хлопці, які повернулися тільки з завдання і в них втрати. І ти розумієш, що чим скоріше вони вийдуть з цього стану, тим скоріше вони зможуть перепочити, відновитися, бо, ну, війна триває.
Угу.
І ми допомагаємо їм це зробити, допомагаємо, як то кажуть, зняти облаштунки. Є ті, хто готується до бою. Там перед всіма контрнаступами ми об'їжджали підрозділи, працювали з ними.
Тобто ви так тонко психологічно навіть підходите, когось заряджаєте, когось розслабляєте, тобто все.
Звісно, так, це і є функція культури. Просто так сталося, це не ми щось робимо дивне і нове. Це просто в нас культура перестала бути такою, як вона має бути. Вона втратила свої сили. Саме тому це культурні сили України.
Угу.
Ми повертаємо силу культурі, бо культура – це терапія колективного несвідомого. Тож тільки за допомогою культури можна змінити ставлення до певних речей.
Тобто саме культура має змогу і здатність змінювати моральні орієнтири суспільства.
Звісно. А для цього потрібно повернути культурним діячам розуміння цієї сили. Коли з'явилася деокупована Харківщина, ми поїхали туди працювати з населенням, подивитися, що там з людьми, з тими, хто був під окупацією. Приїхали, почали працювати, побачили, що проблем дуже багато, але з цим можна працювати.
Що люди, от щось ти починаєш спілкуватися, в очах з'являється. Звісно, там приїжджає якийсь джип з піцею, з гуманітаркою, і вони туди. Але на це от цей полум'я, яке от було на момент діалогу, ти розумієш, що його можна викликати, просто потрібно це робити регулярно і активно, і більш активно. Потім ми створили там рух стіни культури, такий ми об'єднали художників, і ми розмалювали там більше 250 муралів патріотичних по всій деокупованій території.
А як виміряти коефіцієнт корисної дії вашої діяльності?
Невербалика. Ти приходиш, бачиш людину такою, починаєш працювати, ти бачиш, на що, коли вона починає дивитися на тебе, коли вона змінює позу, коли вона розслабляється, коли вона починає дивитися туди, коли в неї збігає сльоза, і ти розумієш, який шлях тільки що вона зробила поруч з тобою. Ось цим ти вимірюєш. Обіймами, коли тебе підходять в кінці, ти тиснеш руки, тебе обіймають міцно.
Наскільки складні умови вашої роботи і служби на фронті? Чи буваєте ви в обставинах, коли йде бій поруч і ви там знаходитесь?
Звісно, буває. Звісно, буває.
Наскільки близько ви від межі безпосередньої небезпеки для життя?
Ну ми працюємо там. Ну, тож, звісно, більшу частину ми працюємо просто близько, там, скажімо, ну, там 10 кілометрів від лінії зіткнення.
Від лінії зіткнення?
Але ми працюємо і там також. І
Чи були ви під обстрілами безпосередньо, ось так, щоб ви молилися і казали, ну, можливо, це і все?
так, були, і під обстрілом були. А ти в цей момент, ну, не думаєш, що ти молишся,
Ні? А що думаєш в цей момент?
ти думаєш, яку дію зараз потрібно зробити для того, щоб забезпечити собі там безпеку. Типа, що ти, хто там поруч, наприклад, хто скаже, там з досвідчених, все, він сказав зробити те, ти сидиш, робиш це. І якось ти зовсім не в внутрішньому цьому діалогу. Ти весь взовні і твій центр прийняття рішень, він йде звідси сюди. І, знаєте, наче починаєш думати in guts. В англійському є такий вираз, що ну, типа, інтуїцією, от воно десь тут, ти цим рухаєшся. Були різні ситуації, були безпосередньо там під обстрілами арти, були, коли ми там були на ППД на одному об'єкті під Краматорськом, і по нам почали лупашити калібрами. Ну, ми були в бомбосховищі, типу, ну, внизу. І це також, типу, о 4 ранку. У нас є Мойсей Скрипаль, в нього постійно одна і та ж сама реакція, коли, якщо, ну, ми спимо і обстріли, Він просто скатується з кроваті, навіть, ну, не прокидається.
А найстрашніший для вас момент цієї війни наразі, який був для вас зафіксований?
Ну, найстрашніші були, напевно, на початку, коли я взяв зброю в руки і йшов тут на позицію, і не було розуміння, я просто, ну, тримаю в руках автомат, і я розумію, ну, типа, принцип, як, типа, стріляти так, там десь воно щось було.
Але як на практиці це?
Але як це буде на практиці, по-перше, тут що, ну, нас ставлять на позиції, дають гранати, кажуть, так, тут видергуєш, тут вставляєш. І ти думаєш, я точно запам'ятав, як це робити. І ти тримаєш цю гранату в руці. Ну, от то було найстрашніше. І все, і чуваки, які там більш-менш розуміють, а там вони до нас патрулювали, типу, там по двоє, а точку. А вони, типу, мисливці. Ну, такі, ну, з карабінами зі своїми. А ми, типу, вообще, ну, той скрипку тримав в руках, той гітару, типу, вообще в ноль. І ми стоїмо, і вони це показують, і йдуть. І ось ми стоїмо, це перша ніч. Це був найстрашніший момент. А потім, чим більше якось ти і звикаєш до цього, і чим більше вже є знання в тебе, бо там, коли я навчався, їздив, ти практикуєш з різною зброєю, працюєш в різних ситуаціях, відпрацьовуєш, ти хоч розумієш якусь базу. І це розуміння, ну, надає впевненості.
Я чула таку думку теж психологів, ваших колег, які кажуть, що українці за цей рік, майже вже рік війни, подорослішали або постарішали, якщо грубо сказати, на 10 років щонайменше за своїм психологічним ставленням. Як ви відчуваєте, як ви змінились, як вас змінила війна? Що в вас змінилось?
Слухайте, я скажу, що я не можу до кінця описати це, тому що для того, щоб описати систему, потрібно вийти за її межі, для того, щоб керувати системою, потрібно війти в неї. Я зараз керую системою, я знаходжуся в ній. Я розумію, що, звісно, я там, ну, нахватався різного, і що реабілітація стопудово буде потрібна, і не один <laughs> день після перемоги, але це буде після перемоги, скажімо так.
Хочу вас спитати, чи не покинула вас муза? Чи пишете ви?
Моя муза мобілізована.
Так.
Так що пишу багато і пишу вже в конкретні, під конкретні події, під конкретні задачі. Чи іноді пишу для себе, сам роблю пісні, іноді пишу для інших.
Можливо, щось нам зараз зіграєте?
Буду співати по пам'яті.
Буває, в серці щось трошечки защемило, і жити новий день майже немає сили, немов малював крейдою картину світу, а дощ пішов і картину тепер розмито. Згасло сонце, чи може зайшло за скелі, а зірочки, візерунки на моїй стелі. Тіло стало млявим, ноги наче зросли. Скажи, а з тобою таке було колись? І знов дива тебе шукають, бо віра виманює їх, любов кайдани розриває, і крила дає замість ніг, мрія неначе майбутнього смолоскип, розхмарюють небеса, бо кожен з нас може серцем зігріти світ і одразу зігрітися сам. Юа, тільки-тільки юа, крок зроби, тебе зустрінуть. Юа, тільки-тільки юа, вистачить на всіх обіймів. Юа, тільки-тільки юа, крок зроби, тебе зустрінуть. Юа, тільки-тільки юа, вистачить на всіх обіймів.
Дякую.
Будь ласка.
Ви стали співати українською і писати українською.
Так.
А раніше ж були російськомовною людиною. Це прояв позиції чи необхідність? Як це вийшло у вас перебудувати мовний свій стиль спілкування?
Тут мікс. Звісно, я розумію необхідність цього, тому що мова – це наша ідентифікація. І нам зараз дуже потрібна ця ідентифікація. Нам дуже потрібно знаходити сили в собі і в своїй історії, в своїх казках і міфах. Це перше. Друге, це позиція в тому числі. Бо я зрозумів відповідальність за це, і я несу, і це вкладається в загальну позицію, загальну думку, яку я несу. Так.
Ви поступово переходили?
І ще я скажу дуже цікаву штуку.
Так.
Ну і це інші взагалі відчуття, бо українська мова, вона створюється навіть фізично трохи в інших позиціях, ніж російська, і ці позиції вище. За рахунок того, що може голосних більше.
Голосних більше. Так, артикуляційний апарат по-іншому налаштований.
І тому воно більш повітря, коли ти спілкуєшся українською мовою, це повітря тут, в верхній частині ротової порожнини, а там мозок, і тому при українській мові провітрюється мозок, знаєте, більш свіжі думки.
Це цікава думка. Скажіть, от, ну, зараз чимало людей стоять перед таким для себе власним особистим вибором, як переходити на українську. Це поступово робити чи одразу так прокинутися там з 1 лютого все, тільки українською і ніяк більше.
Ой, це дуже індивідуально для кожного.
Як це у вас було? Ви ж з Одеси.
Я рок-н-рольщик, тому в мене є якщо падати, то з коня, якщо то королеву, так і тут. Якщо я щось вирішив, то я в це на 100%.
Херсон – Україна. І кожна родина, і кожна дитина нам братська. Вже скоро триколор у полум'ї згине. Чекайте на шторми зненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову.
Ви багато їздили країною раніше, до початку повномасштабного вторгнення, бачили, да, як відчувають себе люди, як вони реагують на вас. Чи мало ви їздите зараз, і в тому числі там на деокупованих територіях? Як ви відчуваєте, як змінюється наша країна?
Я можу сказати, що хаотично, і у цьому є свій кайф і є свої проблеми. І саме тому необхідна культура зараз, тому що вона допомагає лагідно, по-доброму надати вектори для цих змін. Бо коли немає моделі успішної, то ти витратиш, ти хочеш, я міняюсь, я міняюсь, я міняюсь, я міняюсь, закінчилася енергія, ти кажеш, все. І ти повертаєшся сюди. А коли я міняюсь, а куди я міняюсь? Ну, незрозуміло. А тут за допомогою культури, за допомогою пісень, які чують, фільмів, роликів, виступів, бігбордів і так далі, театра. Коли починає культура показувати прикольні працюючі ходи, куди можна направити цю енергію, то тоді зміни стають більш глибокими і більш позитивними, напевно.
Якою ви хочете бачити нашу країну після перемоги, в тому числі завдяки вашим діям?
Свідомо, бо свідомість – це баланс фантазій, мрій, таких інфантильних, і одночасно з цим дорослої, раціонального, дорослого розуміння, що потрібно для того, щоб ці мрії були здійснені. І Ну, саме у цьому, в свідомості відповідальності, є, ну, ключова формула успіху України і українців. Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожного. Я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо.
Яким ви бачите себе після війни? Де ви повернетесь в, скажімо так, артистичне життя?
Ні. Я буду продовжувати працювати. У нас дуже багато роботи після перемоги, і у тому числі соціалізація воїнів, робота з культура надає сенси, тож робота з сенсами загалом для країни, для тих напрямків, які будуть потрібні наші послуги, нашого об'єднання. Воно стає більшим і більшим.
Тобто ви
Культурні сили України будуть мати роботу 100%.
Я вам дуже вдячна за вашу позицію. Я вам дуже вдячна за те, що ви робите для України, за ваш приклад, на який багато хто дивиться і захоплюється вами. Спасибі вам величезне.
Дякую.
Це була програма «Моя історія». І сьогодні свою історію нам розповів колишній, напевно, шоумен і співак, а нині військовослужбовець Збройних сил України, лейтенант Коля Серга.